Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас Rusty Lake Paradise. Е, хвилиночку. О, я можу зробити full screen. Круто. Е, Rusty Lake Paradise. Погнали дізнаватися щось нове про себе і про сім'ю. Rusty Lake презентує. Так, добре, хтось пливе по озеру.
I remember that day when I returned to paradise, the island of my family.
Nice, на човні. Е,
Since I had received the message of my mother's death, the blurred childhood memories started to become more clear.
пам'ятаю день, коли...
From that first glimpse of the island, I could feel my mother's presence. It's hard to forget someone who gave so much to remember. The first plague. Water turns into blood.
Окей. М-м, що ж. Е, каже, що він повертається назад на сімейний острів Paradise, е, Рай. Е, і що він проігнорував е, листа про сповіщення про смерть його матері. І каже, що дуже важко пробачити ту жінку, яка залишила в тебе стільки, в тобі стільки спогадів. І каже, що як тільки він почав повертатися до острова, в нього одразу з'явилися, е, почали виринати його спогади. І каже, що перше plague, мабуть, перша хвороба, е, вода перетворюється на кров. Кактус. Добре. Так, просто так не виломаєш. Е, зрозумів. Човен, гачок, е, мачете. Прекрасно. Е, дайте на нього подивимось. А, я на нього подивитися не можу. Е, добренько, це можна виробити мачете. Забрали, прекрасненько. Е, це можна розрізати мачете. Червачок. Дістали черв'яка звідти, добре. Е, значить, е, десь... Що там? Креветка тобі потрібна. Поняв? А, я можу так рухати з боку в бік. Точно, зрозумів. Привіт. Ти хочеш перебачити? Я розумію. Тримай цю штуку. Линва тобі потрібна. Давай будемо дивитися. Линву де можна взяти? Тут дерево якесь є. О! Чикс, чикс. Чудово. О, ще лист є. А що в листі? Ех, так. Е, мій любий сину е, Джак... Е, Джейкол. Фейкл. Е, Джейкол. Джейкол. Мабуть, Джейкол. Е, мені шкода, що е, інформую тебе таким чином, твоя мати е, померла. Будь ласка, Е, Return. Будь ласка, повернись в рай, і ми, ми тебе потребуємо. Твій батько. Добре. Тобто він не проігнорував листа, він його отримав. Зрозумів, я не так переклав. Е, тримай линву. Тримай це і тримай хробака. Зараз ти спіймаєш креветку. Витягуй, тягни. Супер, дякую. Супер, дякую. <laughs> Е, на. Добренько, заходимо всередину. Це було зовсім не важко. Е, тепер нас пропустили через ворота. Ходімо. Е, так, привіт, бабуська. Що ти там? Ой, що це тебе? Фу. Ти що, під водою плавала і п'явку спіймала, чи що?
Good to see you, grandson. I'm sorry about your mother.
Е, приємно бачити тебе, внучок. Е, приємно бачити тебе, внучок. Е, пробач, мені шкода через твою матір. Е, добре. Дякую за п'явку. А ти що розкажеш, коза? Хочеш з'їсти п'явку? Ні. <laughs> Е, дивно, це коза чи це козел? Що, я можу просто повз пройти? Забрав п'явку і пішов. О, вода. Добре, я можу набрати води. А стоп, хвилиночку, а я цю п'явку можу туди посадити? Ні, не можу. Значить, мені треба знайти щось, в що можна набрати води. Е, так, привіт. Опа, сюди треба п'явку покласти. Мені потрібно набрати достатню кількість, тобто чотири п'явки потрібні мені. Так, відкриваємо. Е, о, є можливість набрати.
My dear son, please, I'm thirsty.
Е, любий сину, будь ласка, я е, спраглий. Дякую, пані креветко. Е, що сталося з моєю матір'ю? Так, е, що ж? Е, е, сім'я Еландер. Це він, значить. В нього є молодша сестра і брат. І що це? Чи це старший брат в нього ще є? Угу. Добре, сім'я Еландер. Тримайте, на. Е, окей, батько хоче пити. Я розумію, що це сюди треба.
М- Не знаю я, чи це розумно батькові таке наливати, але що ж, іншого вибору, мабуть, немає. Ну, тримай. Як смакує? Іч.
Paradise has been suffering since your mother died.
Е, рай страждає відтоді, коли померла твоя мати.
She prayed for your return. Please, help us, son.
Вона благала про твоє повернення. Будь ласка, допоможи нам, сину. Окей. Добре, мені ще треба на... напоїти козу. Чи козу, чи козла? Угу. Тримай. Ой, трошки вкуснуло, да? Ну, вибач, я якраз прийшов допомагати вам. Е, окей, окей. Добренько. Тепер мене, походу, ключа дасть мені, чи що? Мене пропустить? Ось і ключик, супер. Е, добренько. Опа! Привіт. Е, віднеси мої спогади озеру. І озеро припине кровоточити. Так, окей, перший символ був такий стрілка догори. Добренько, дивіться, тут в цій сім'ї теж присутня та сама проблема. Тут є олень, є кріль, є папуга. Не знаю, хто це. Яструб. І є свиня.
Please take our sacrifice and enlighten us.
Е, будь ласка, прийми наші жертви і що enlighten нас. Добре. Я, я не хотів вчиняти негарно.
Так, щось показує, тут є жаби.
The second plague, frogs.
Е, ага, наступна хвороба. Жаби. Що ти думаєш? Я... Ще фу. Е, чому він якийсь такий дивний? Це х-, і хто це такий взагалі? Так. Не розібрався. Ага. Все, зрозумів. Е, значить, мені потрібно так, щоб обійти всі ці. А, під кутом не можу, тільки прямо можу. Поняв. Отак, супер. Угу. Тепер сюди. Значить, мені треба зупинитися на ось цьому листочку. Сюди, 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 сюди. Далеко. Поняв? Не поняв. Поняв. Є все. Угу. Тепер сюди. Значить, треба зупинитися на ось цьому листочку. Сюди, сюди. Га. М-м. Добренько. Щас, ще раз попробуємо. Сюди, потім сюди. Треба зупинитися на ось цьому листку. Сюди, сюди. Добре, це якось простіше було. І тепер вже якась фінальна штука, так? Далі вона вже пригати не зможе. Е, тут потрібно зупинитися або на цьому, або на ось цьому. На цьому, мені здається, якось буде простіше зупинитися.
Кажу ж, простіше буде. Добре, жабка. Чи це мені треба звертати увагу на всі ці символи і запам'ятовувати їх? Ти мені жабу не віддаєш просто так, да? Добре, я, я пам'ятатиму, що в тебе вона є. Привіт. Це старший брат. Ти теж що їсти збираєшся? Тобі треба суп? Чи якусь кашу? Добре, голодний. Це сестра. Привіт.
Good to feel your presence again, brother.
Приємно відчувати твою присутність, братику. Ти хочеш сопілку якусь? Окей, це в нас е- ікра жаб'яча. Так, хвилиночку, тут якесь правило має бути. Е, є ікра, яка вся без листочків. Є така, що з листочками. Е, оці дві листочками схожі. Ось ці дві листочками схожі. Ну-ка, отак, взяв. Все, зрозумів. Задача знайти по дві однакових. Кмітливість. Добренько. Спіймали ще одну жабку. Тепер в мене є дві жабки. Е, так, що це тут таке? Миска. Свічка. Що ти хочеш, стара? Чотири жаби. Е, ну, давай я тобі дві закину. Один, два. Нормально. Щоб я їх з собою не носив. Е, ух ти, прохід до озера відкритий. Це, мабуть, щоб зготувати можна було їжу. Е, сюди потрібно вкласти спогад. Е, оу. Потрібно виставити. Ось так. І ось так. Угу, добренько. Ось і сопілка. Е, ремінець. А, брат жартував, що йому не вистачає ремінця. Це молодший брат там жартує з жабами, їсть їх. М, так, що тут у нас зображено? Е, так, заморена корова. Е, люди тікають від чи то бджіл, чи то диму якогось. Хтось сидить в журбі, жаби, е, мухи і ці. І сарана. Якщо я не помиляюся, це якось з Біблією пов'язано з е, Єгиптом. М-м- Добренько. Окей, тримай сопілочку.
Один, два. Окей. Ого. Угу. Добренько. Дякую, сестричка, гарно заграла. Е, так, в мене є ще одна жаба. Е, треба тільки знайти, де їжу приготувати брату. Е, цьому треба подарувати ремінець. Тримай. Віддасиш тепер жабку? Дякую. Класний пояс у тебе тепер є. Е, не бачу більше місця, де можна було б їжу зготувати. М-м- тут точно не згодуй, зготуєш. А, чотири жабки. Ти ж просила чотири, правильно? Ну що, ось тримайте про чотири жабки. А, зрозуміленько, тримай. Все, готуємо. Супер. Набрали кашу. Жабовий суп. Е, і ти мені віддасиш золотий ключ, брате? Смачного. Квакаєш? Тепер порожня мишка, миска треба, тримай. Добре, дякую. Дивним способом ти його повернув мені, звісно. Так, ось і матір. Чи це не вона? Джейкоб, Джейкоб, my firstborn. Е, так, Джейкоб, Джейкоб, моя перша дитинко.
Your mother used to sing you lullabies.
Е, твоя мати співала тобі е, lullabies, е, колискові. А ти що скажеш, сестра?
Good to feel your presence again, brother.
Добре. Дякую. Я радий.
Ну що ж, <clears throat> з двома болячками ми впорались. Е, що там по часу? Здається, можемо ще одну рубануть. Давайте ще одненьку зробимо. Так, ми жа- з жабами впорались. Ага, тобто кров втратилася, жаби втратились. Наступна ось ця.
The third plague, gnats and lice.
Е... Що таке gnats? Gnats and lice. І, і брехня? Що? Е, добренько. Хоча знаєте, що, мабуть, ні. Мабуть, зробимо це наступного разу. Е, а наразі дякую вам за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно. Усім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних відео. Бувайте! Не треба ж так поспішати, бігом все робити, бігом, бігом все робиш, робиш, бігом спішиш. Ні, так не треба.